Добрий день, учні! Сідайте, розпочнімо урок. Так уже 22 роки розпочинається мій робочий день у Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 10. Заклад, в якому я працюю, унікальний. Це звичайна загальноосвітня школа, де двері відчинені для кожного учня. Тут навчають усіх. Кваліфіковані педагоги надають якісні послуги для навчання, формують успішну, конкурентоспроможну людину. Константин Ушинський стверджував, що педагог має подбати про те, щоб якомога більше органів чуття взяли участь в акті запам'ятовування. Я вважаю, що саме застосування мультимедіа, які посідають важливе місце серед інформаційних технологій, може значно підвищити ефективність навчання. На уроках мови та літератури учні працюють з програмами-тренажерами, виконують тексти, завдання-диктанти, завдання ігри. Вчаться редагувати тексти на мультимедійній дошці та на комп'ютері, набирати тексти своїх творчих робіт, створювати презентації. Використовую навчальні та художні фільми, адже краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Учні на уроках літератури виконують різноманітні завдання під час демонстрації кінофільмів за одноіменними програмовими творами. З досвіду роботи вийшов посібник «Як зробити урок цікавим», диск «Мультимедійні засоби на уроках літератури у 10 класі» та навчальний посібник «Числівник, теорія, практика». Матеріали досвіду були розглянуті на міських та обласних семінарах вчителів української мови та літератури. Завдяки творчому пошуку підвищився інтерес до вивчення предмета, збільшилася кількість учнів, що бажають взяти участь у різних конкурсах та змаганнях, здобувають призові місця, поступово зростає успішність, випускники легко складають зовнішню незалежну оцінку.
Від конкурсу я очікую збагатитись новими ідеями, випробувати себе, знайти однодумців та поділитись своїм досвідом. Саме вчителю суджено бути пошуковцем, винахідником, а відтак слід сповна усвідомити сутність змін, які привносить новий час, аби підготувати людину до життя в нинішньому суспільстві.
Бажаємо успіхів!